Знову добрий день.
Нарешті територію України очікується
Ага, наконец-то мы вместе.
Так, вітаю, друзі! Радий вас всіх бачити. Кіноманське об'єднання «Кінодвіж» на базі продакшену WAW studio знов продовжує низку таких кінозаходів, кіно таких перформансів, перформансів, коли ми показуємо фільм і не просто робимо це звичайним показом, а саме атмосфера тієї локації полтавської унікальної, яку ми знаходимо, ця атмосфера підкреслює цей фільм, римується з ним чи додає йому якихось додаткових, додаткових вражень і додаткових відчуттів. Тож, вітаю вас сьогодні і запрошуємо переглянути фільм Роберта Еггерса «Маяк». Переглянути цей фільм повторно, або, якщо комусь пощастило, він буде дивитися сьогодні цей фільм вперше, подивитися його вперше саме ось у такому антуражі. Нагадаю, ми дивилися з вами в рамках цього проекту фільми про поїзди на паровозному розвороті. Ми дивилися з вами японського короля Ліра у краєзнавчому музеї, тож тепер у нас Полтавський академічний музично-драматичний театр імені Гоголя, а скоріше приміщення бомбосховища, і фільм Роберта Еггерса «Маяк». Що ж їх поєднує? Ну, по-перше, треба сказати, що фільм «Маяк» – це, мабуть, самий театралізований фільм Еггерса. Це дійсно майже театральна вистава на, два, на двох акторів. І ці актори, головні персонажі, вони настільки відіграють. Ми, до речі, будемо дивитися сьогодні цей фільм мовою оригіналу з субтитрами, для того, щоб саме почути голоси. Бо ці персонажі, і Дефо, і Паттінсон, вони будуть розмовляти різними мовами, використовуючи певну говірку, яка притаманна тому чи іншому класу робітників чи мешканців, які, до яких вони належали. Ще одним моментом, якщо, який я хочу підкреслити, чому саме, окрім того, що це театр, чому саме бомбосховища, тому що цей фільм пронизує тема ізоляції на острові, тема таких малих приміщень, тема ось цього знаходження в герметичному просторі, і до того ж тут буде півфільму лунати сирена, це теж буде досить Аутентична. Тож це такий гіпнотичний чорно-білий фільм на старті кар'єри Роберта Еггерса. Зараз можна по-різному відноситися до його кар'єри, вважати, що чи він помилився, чи вже оце такий буде в нього далі творчий шлях. Але в той момент він зняв дуже круту відьму, і це був другий його фільм, і він був на старті своєї кар'єри, і він їх всіх вразив, вразив цим е, фільмом. Тож, фільм про доглядачів маяка, які знаходяться в певному конфлікті, і в аурі цієї параної, в аурі суперництва, в, в такому моменті, коли не зрозуміло, у кого які скелети в шафах. І що, що я ще хотів сказати, що оця вся атмосфера, вона одночасно і реалістична, і ірраціональна, і міфічна. Ми про це теж сьогодні поговоримо. Тож фільм дає можливість досить по-різному його трактувати. Тож, оця замкнутість, ізольованість цього простору і театральний акторський перформанс двох видатних акторів. Тож, я запрошую вас послухати наших двох доповідачів, резидентів кіно, кіноспілки нашої, кіноакадемії, студії номер вісім.
А чого ви так смієтеся? Я не можу зрозуміти. Що смішного? У мене підозра, що щось починається грандіозне.
Да, резидентів нашої кіноспілки Артура Арояна і Дмитра Білоконя, які розкажуть нам про Роберта Еггерса і історію створення цієї кінострічки, та розкажуть про сенси цієї стрічки через призму міфів, через призму психології, через юнгіанський або фройдівську лінзу бачення ось, ось цього маяка, конфлікту, цього стрімлення, як прагнення до світла.
Каже, щось релігіозне каже. Прагнення.
Фільм називається Lighthouse, тобто Дом світла. І я запрошую доповісти Артура Арояна і Дмитра Білоконя.
Е,
А, слайди включити.
Зараз.
Артур, так далеко може не добивай.
Ну, ми спробуємо. Якщо ні, там небагато слайдів. Е, ну, власне, це фільм, який, е, такий досвід, який хотілося б, щоб е, ви всі його пережили, тому ми, мабуть, не будемо Дуже детально описувати сюжет цієї стрічки, не потрібно це робити, я думаю, ми його будемо з вами бачити, але все ж таки е, важливо відмітити, що підходячи до самої ідеї подібного фільму, у Еггерса була ідея фільму зняти, ідея зняти фільм про маяк, але він спочатку хотів базуватися на незавершеній новелі Едгара Аллана По. Ну і, власне, цю всю атмосферу а, задіяти. Але, врешті-решт, коли почали е, працювати над сценарієм, там, в принципі, нічого від По не залишилось. Це таке, якби, такий якийсь камертон, який задавав певну хвилю, певне натхнення, але там вже нічого від По немає. Е, написавши сценарій е, і е, визначившися з е, головними акторами, це, в принципі, другий фільм Еггерса, е, в якому грає перший фільм, в якому грає Вільям Дефо, і далі в усіх подальших фільмах ми бачимо Вільяма Дефо, який грає персонажа з «Маяка». <laughs> Насправді. От. Визначившись вже з основою конфлікту, з сюжетом, постало питання, ну тут, власне, цю частину більше Дмитро розповість. Я хочу більш таку організаційно-технічні моменти розкрити, які на цій стрічку були. Еггерс, він насправді дуже е, значущий художник, візіонер. І е, розуміючи, що він хоче передати цю всю атмосферу, е, звісно, е, події відбуваються в так званій е, Нова Англія, це з північно-східного узбережжя Сполучених Штатів Америки, це острови, власне, маяк, тому він і є е, таким важливим об'єктом, навіть суб'єктом цього фільму. Е, Вони хотіли знімати на одному з цих островів, ну, власне, так і було, але ідея була в тому, щоб знімати на реальному маяку. Але, е, оглянувши ті маяки, які були доступні для зйомок, ну, жоден з них не підійшов. Ну, з багатьох причин, із того, як вони виглядали, із тих можливостей там знімати всередині. І тоді е, довелося піти на такий доволі радикальний крок, як для відносно, це ще відносно малобюджетної стрічки. Тобто довелося його збудувати. Тобто зробити декорацію маяка двадцятиметрову. А, от, він був зведений там з полімерних матеріалів, з дерева, там, ну, тобто стилізований під те, що він там цегляний, штукатурений. Е, тобто це там сам маяк і будинок. Там є ще окремо будинок наглядачів, але е, насправді Конокопу це була основна локація, яка їм була потрібна для зйомки. Інтер'єри знімалися взагалі студійно. Тобто інтер'єри робилися в спеціальних великих павільйонах, вибудовувалися якби, от подібні локації, в яких вони знімали житло, знімали там склади, знімали, власне, от, інтер'єр маяка.
Тобто це були відокремлені події, це було пов'язано ще з графіками зйомок, тому просто неможливо було просто заїхати на острів, там, і тридцять п'ять днів, там, наскільки пам'ятаю, тривав знімальний період, ми могли просто завжди знімати на острові, це було доволі складно. Тому маяк був збудований спеціально для цього фільму. Він не є реальним маяком, який використовувався, який взагалі коли-небудь існував. Е, і е, з самого початку Еггерс бачив це так, що цей фільм має візуально вирішувати дві задачі: відсилати до німого кіно, ну, до такого жанру, який близький був до подій, власне, які відбуваються. Ну, і в той же час він має показувати оцю таку клаустрофобію, оцю ізольованість, капсульованість простору. Тому він має бути знятий не широким кадром. Ну, в кінотеатрі ми розуміємо, що бажаний широкий кадр, є певні співвідношення сторін, які зазвичай використовують для фільмів. Тут була ідея знімати спочатку співвідношення в один до один і три, а врешті-решт оператор вмовив знімати майже квадратом. Тобто майже квадратним кадром. Знімався фільм, він первісно мав бути чорно-білим, Еггерс так його і задумав. Знімався він на кольорову плівку. Навіщо це було зроблено? По-перше, чому плівка? Ну, плівки є своя специфіка, вона, по-перше, має доволі великий е- динамічний діапазон, але в даному випадку це було, ну, не головне, тому що насправді плівка дуже складно себе веде в умовах низького рівня освітлення. А тут освітлення майже все практичне, тобто здебільшого більшість того світла, яке ви бачите, не все, але значною мірою. Це світло зумовлено, так, зумовлено тим, що є в кадрі. Тобто, якщо це керосинова лампа, то основа цього світла керосинова лампа. Але плівка не може витягнути стільки деталізації. Ну, там є достатньо своя специфіка. Тому вони використовували кольорову плівку, яку через спеціальні фільтри знімали для того, щоб вона відсікала певні відтінки, а певні відтінки навпаки були більш розкриті, і вже потім на постпродакшені воно перетворилось на чорно-біле зображення, яке було, ну тобто це чорно-біле зображення не можна було б отримати на чорно-білу плівку, тому що інакше були б контрасти, втратили б більше деталей. Тому це був доволі складний процес, було зроблено багато тестів, жоден світлофільтр, який були тоді доступні для тих камер, які ми знімали, Panavision, не підійшов, і довелося їх конструювати спеціально під цей фільм. Під цей фільм, який би чітко по частотах хвиль світла відсікав би непотрібні світлові хвилі. І навпаки би розкривав ті, що були потрібні. Тому тут була дуже велика робота зроблена навіть на цьому етапі, не кажучи вже про художню роботу, про відтворення атмосфери, про деталі, які ми будемо бачити в цьому фільмі, про одяг, про предмети, про меблі, про фурнітуру, яка тут є. Цьому приділено дуже багато уваги. Так от, цей квадратний кадр, майже квадратний кадр, був потрібен тут для Затиснення персонажів між собою, тобто у них немає простору, у них немає простору для дії навіть от, фізично. І другий момент, для чого він виявився дуже корисним, маяк в кадрі дуже часто. І для того, щоб показати якусь дію, на фоні якої маяка, це доволі висока, ну, високий об'єкт, і ви хотіли, щоб він повністю був в кадрі. Тому тут, знову ж таки, квадратний, майже квадратний кадр був дуже зручним, тому що це дозволяло компонувати високу вертикальну таку споруду. Е, я вже говорив трошки про світло, але тут е, так само можна сказати, що знову ж таки є відсилка до експресіонізму, до німецького експресіонізму, експресіонізму в першу чергу, але він вплинув на американські фільми дуже сильно, тому е, певною мірою це якби такі е, дань поваги цьому жанру. Причому, знову ж таки, якщо дивитися навіть на цю сцену, е, ми бачимо в очах у Дефо, він отримав, він переміг е, в номінації приз міжнародного кіно, міжнародної кінопреси Каннського фестивалю. І е, там ще на одній з премій, я не пам'ятаю, який Вільям Дефо взяв за кращу роль другого плану. Він номінувався на Оскар за операторську роботу, наскільки я пам'ятаю. Ну і, в принципі, він став доволі популярний і, е, як і деякі з інших фільмів Еггерса, дуже швидко пішов на меми. Тобто, насправді, достатньо велика мемна культура присвячена е, ці, цьому фільму. Е, він дуже зайшов, ці персонажі такі дуже яскраві. Єдине, що, що я хотів сказати, і я забув подивитися, в цьому фільмі є насправді не тільки двоє акторів, е, там ще є е, значить, Чайка, і там є е, українська модель, яка...
Чайка — це чайка він, да?
Ні, Чайка — це пташка. От, і є українська модель, яка грає русалку в цьому фільмі. Я не пам'ятаю, просто забув її ім'я. Ну, українського походження, хоч щось, да, відсилає нас до контексту. Ну, це ви вже, вже в фільмі побачите. Трошки спойлернув, ну, вибачте. Дмитро.
Йо-хо-хо! І пляшечка рому або бордо.
Великий кадр вибрав.
Вітаю вас, шановне панство, шановне товариство. Я неймовірно радий, що такі речі відбуваються насправді, і вони відбуваються через певний час, коли ми відчуваємо щось, якусь е, містерію, яку ми отримуємо від фільму, так? Тобто ми входимо в неї. Коли я перший раз побачив це кіно, я знаходився в себе в майстерні, Це знаходиться на території Рогізни, або Нижній Поділ, так називаємо. У нас також є Поділ в Полтаві, так як і в Києві, по суті. Це та якась місцина там біля річки, там, де росте очерет і все таке інше. Так? Але містика навіть не в тому, насправді. О, листопад! Листопад, листопад. Ти переважний місяць для полтавців, насправді. Місцина боліт і туманів, особливо коли це взимку. Сіра місцина, де немає прогляду світла. Вона штовхає художників і митців до того, щоб створювати певні речі, які поза часом існують. І ось коли тобі трапляється на тому старому ноутбуці Apple, першому ноутбуці, білому, такому ще пластиковому, який був куплений у Колі Яна за дві з половиною тисячі гривень, тобі являється ця стрічка, а, і ти знаходишся в депресивному стані. Не знаю, як це назвати, депресивний психоз або депресія глибока. Але для художника це просто отак от. Ну, щоб це відбулося, це нічого не потрібно робити, насправді. Легше зрозуміти, як, як жити без депресії художнику. Але е, ця річ, коли я її перший раз побачив, відкрив для себе, вона абсолютно, неймовірно мене вразила. А вразила саме чому? Тому що мій дід, е, в майстерні, в хаті якого я зараз працюю, вже десь з дві тисячі дванадцятого, ні, дві тисячі дванадцятого, зараз скажу, з, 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 з одинадцятого року я працюю в цій майстерні. Мій дід, він був моряк. Моряк далекого плавання, він багато дуже морів і океанів е, перетнув, скажімо так, він був радистом. Е, і е, цей дід мій, дід Віталій, до речі, нещодавно ми е, святкували, точніше не святкували, відчували рокови, роковини його переходу в інший світ. Це якраз було, був Новий рік, тридцять перше, тридцять перше грудня. Ось. І е, цей дід Віталій мій, неймовірний, дуже улюблений дід, він був алкоголік, звичайно. Але чому він був алкоголік? Е, тому що е, коли він, коли він прийш, приплив з Дальнього Востока, з Дальнього Сходу, е, Сходу, да, з Дальнього Сходу.
В моря.
З, це було, як ці біля Японії, ці Сахаліни, Куріли, Сахаліни, от він там базувався.
Куріли. Чи Сахалін?
Насправді він приплив сюди, він такий приплив і каже, тут нема ні моря, нічого. А я шість років був, раніше шість років служили в армії. От, а він приплив туди. І просто його ламало те, що він каже, я не можу, мене запрошують туди назад, тому що я краще радіст був на флоті, там. І каже моїй бабусі, поїхали туди, все у нас буде, все буде гарно. Вона каже, та ні, куди тут? У нас тут вишеньки, сливи на, на, на участку, все гарно, Пол-, Полтава, ну, ну що ти, ну, Віталій, ну. Дід затугував, задепресував, викопав в центрі участку озеро велике, викопав, сам викопав.
Чайку. Чорне.
Воно са-, воно наповнив його водою, воно потім само наповнилось. І весь той садок зі слив, з яблунь весь загинув. І до кінця свого віку він сидів на берегу цього ставку і курив. Оце у нього така була штука. Він всю, все своє життя хотів вернути, повернутися туди. І як я бачу, що е, насправді не, не виконалася його мрія, ота велика мрія про море, про океан, про ту безмежність, яка є. Ось, звідси пішла вся історія насправді нашої сім'ї. Тому що моя бабуся пішла від нього з, разом з моєю мамою і з моїм дядьком, а він залишився там сам, на цьому високому шість, номер шість. А насправді високий роз-, е, е, був, е, розділений, це був великий участок, який був розділений на три участки, і виходило шість А, шість і шість Б, тобто шістсот шістдесят шість. Це, це не міф, це так і є, ви можете зараз поїхати і подивитися. Маленький, маленьке Дмитро, яке народилося там, і той художник з дуже, дуже уявою такою роздутою, запаленою, скажімо так, він був вимушений рости в цих умовах. От. І е, дідусь Віталій, він е, з дитинства цього Дмитра навчав малювати. І от якраз в цій частинці, е, е, в цій частинці будинку, в якій я зараз знаходжуся, в якій є моя майстерня, там була хата мого діда. По суті, він був моряк, я знову таки кажу. І в певні періоди я все взагалі, я все, що в моєму житті трапляється, роздивляюся з точки зору цих сімейних архетипів. Я дивлюся, люди, які мені зустрічаються, це відображення мого діда, а це точно моя мама, а це, це моя бабуся. Це так і є. Тобто дівчина, це твоя, от ти бачиш, це бабуся. А це, а, наприклад, як, чи, наприклад, Чакабака – це відображення твого діда.
Особливо, коли він надягає мундір з фортиком і з пляшкою портвейну або рому розходжує по подолу і всіх лякає. Скажімо так. Ось. І тому перший раз, передивляючись «Маяк», я відчув цю атмосферу. Вхід. Тобто, чому цей твір для мене є базовим таким? От мене запросили сьогодні представити його. Насправді не сьогодні, а ми досить давно планували це все зробити. Але чому він для мене є базовим? Тому що Еггерс, як візіонер, як великий буддизмі, це так, так проявляється, через яку людина проходить і переходить в інший світ, той світ світла і так далі. В моїх снах, особливо ті сни, які описані тут, в цьому творі, це глибокі, я не алкоголік, я просто так кажу, ці глибокі такі алкоголічні сни, які, оці містерії, які зв'язані з таким безпробудним п'янством і снами, так, які зв'язані з цим. От в мене якраз асоціація з цим, тому що мій, наприклад, дідусь, він е, впадав ну, по два тижні е, в такий тріп е, дуже глибокий. І, звичайно, я, перебуваючи в, то, в тій локації, в якій він жив довгий час, я це все вихватував з дитинства. Ці стани, вони описані дуже сильно тут, тому що ці моряцькі, моряцькі стани може усвідомити і відчути тільки та людина, яка була напряму зв'язана з носієм цієї інформації. А якраз старий моряк, по суті, людина, яка плавала по океанам, яка знає, що от є тільки оце судно їхнє, і більше нічого немає абсолютно. Є тільки безкрайній простір, і ти на цьому океані, ти там, в тебе там свій світ. Тут абсолютно точно описана ця, ця е, концепція, так, духовна, можна так сказати, ізольованість. Вона знаходиться в усьому, в кадрі, в цьому тридцятип'ятиміліметровому квадратному кадрі, коли ти зажатий, ти одразу, одразу дивишся, що тебе запихають в цей кадр, скажімо так. Плюс в цьому шумі, який ми одразу бачимо, тобто ця жива гра світла, яку сам Еггерс він відтворив. Те, що казав пан Артур, він, тобто навіть якщо прожектор спрямовувався, він, він таким чином працював, що в, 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 в освітленні працювало, працювало саме Те, що це горить газова там лампа, тобто ці відчуття, переживання, так, які, які були. Ті, хто трошки постарше, ті пам'ятають ті стани, коли ми приїжджали до бабусі або до дідусів, і там були, можливо, і газові лампи, або якісь каганки, або ті ж буржуйки, або все таке інше. Ось, в, якщо брати містичну модель цього е, твору мистецтва, то тут конкретно стає постать батька і сина, якщо так брати. Син зустрічається з образом батька і намагається його побити для того, щоб дістатися до того горизонту, який він оберігає, тобто це лампа, ця маяк, і потім відчути ту містеріальну е, дію, яка, якою він, якою він опікується, так, по суті. Також взятий дуже серйозний е, такий напрямок сексуальної енергії, е, яка проявляється в усьому творі. Тобто цей Ерос і Танатос е, фрейдівські, вони, вони проігруються на, на протязі усієї стрічки, і ми це можемо побачити, потім я не буду розкривати, ви це все зрозумієте. Цей напор, ця неймовірна просто е, за своєю імпровізацією, я б так сказав, в кадрі. Коли ми дивимося і ми розуміємо, що це зовсім не гра, це вже це трошки інше, це вже містерія, в яку переходять ці два неймовірні актори. Е, вона майстерно підкреслюється режисером, і він як художник має доступ і, і, і до, до будь-якого найтонкішого проявлення у цьому фільмі. Для мене конкретно ця стрічка в свій час, в мене була тоді такий стан депресовий трошки, ну це зв'язано з листопадом дуже часто, і з, плюс сама локація, вона, вона впливає на тебе, тому що це рогізнянські тумани ці, які покривають усе. Ти знаходишся в ямі, виходиш зранку, дивишся, там очерет розколихується, ця вологість постійна, яка на тебе впливає, так? І плюс це все ще посилило відчуття від цього кіно, неймовірно просто. Для мене сам Еггерс, як, як режисер, особливо його перший твір «Відьма» і потім «Маяк», «Варяг» – чудовий фільм з точки зору кадру, все, але, як, як на мене, <clears throat> він вже трошки менш містеріальний, хоча там також задіяні всі міфологічні аспекти. Тобто, по відчуттям, «Маяк» в плані цієї ізольованості Одного персонажа, або двох, або кількох на цьому острові, де немає нічого. Тобто можна сказати, що це е, океан смерті. От навкруги є вода смерті, де знаходяться дві душі, які між собою вирішують певні питання. І в кінці кінців все-таки е, ці питання приходять до певного консенсусу і до чіткої такої розв'язки, яка тут проявляється. Тим, хто перший раз бачить це, цей витвір мистецтва, я заздрю, насправді. Якщо брати ще з тим, що ми дивимося це в нашому такому вузькому полі і на звуці, на гарному, на гарній картинці, тому що я перший раз дивився його на ноутбуці, але ну, мені цього було достатньо. Я дуже радий, що ми тут зібралися. Те, що я зараз сказав, це повна імпровізація, тому що я не готувався. Я спеціально практикую такий жанр для того, щоб ну, розвивати себе, тобто я не готую ніяких текстів, для того, щоб максимально передати саме враження художника від певного твору мистецтва. Дуже радий, гарного перегляду вам всім.
Е, будь ласка, займіть свої місця в залу.
Займіть свої місця, і ще буде оголошення невелике. В суботу цю ми пропонуємо тим, хто любить «Зоряні війни», ми пропонуємо вам марафон. Ви можете прийти до нас на нашу локацію, на нашу штаб-квартиру WAW studio і переглянути всі шість фільмів, які є канонічними, не беручи зараз оцю діснеївську дис-, діснеївщину. Тож, хто бажає просто відірва-, відірватися, да, чекаємо вас, да, на WAW studio.
Тобто підряд, марафон, марафон.
І якщо вам подобається, що ми робимо, будь ласка, звісно, донатьте нам, щоб ми ще раз збиралися в таких місцях.
Наче не дуже
Так, а що?
Да?
Антон, привет.
Здорово.
Что, начинаем?
Да, я сейчас, ну, починаю, да, я, я ним сюди телефон.
Женя, наклонись просто.